Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. У мене сьогодні знову розпаковочка. На дворі почався дощ, забрала всі оці пакунки до хати. Шановні мої глядачі, знову ж таки посилка з відрами, з ковшиками і з мисками. От, от так краще видно. Недавно було у мене відео, я розказувала про те, що замовила собі відра, багато тазиків нових. От, е, і казала, що в селі ніколи не буває забагато мисок і тазиків. І ви знаєте, говорили ми з чоловіком, він каже, та було би добре, ще якби в тих відрах і воду е, питну можна було тримати. Е, і ви знаєте, справді, бо нам вже треба поміняти відра. У нас е, на даний час вода в хаті е, в поливаних відрах. Зараз я вам покажу ті відра. От, нам же справді треба міняти відра, особливо ті відра, де ми зберігаємо воду. Коли набираємо з криниці воду, ставимо в хаті відра для питної води. Бачите, наші поливані відра вже дуже, ну, не, не гарні. От. Дивилася вівторок на ринку, ціна на поливане відро з кришкою сімсот тридцять гривень у нас. Відра дуже гарні, але й ціна також на відра поливані дуже гарна. Шановні мої глядачі, так співпало, що і ціна оцього всього набору повністю сімсот тридцять гривень. Якщо брати, якщо робити замовлення набором, то доставка Укрпоштою безкоштовна. От. Це, знову ж таки, це фірма Мед, вінницька фірма. От, бачите, доставка безкоштовна. Укрпошта привезла, за доставку я не платила. Подивіться, тут є чотири відра сім десять літрів. Далі є мірний кухоль і ковшик, і ще дуже багато мисок. От. шість мисок ось таких, без кришки, і три миски з кришками. Погодьтеся, що за таку ціну досить таки гарний набір вийшов. Перед тим, як робити замовлення, зателефонувала до оператора і порадилася, які відра можна використовувати для питної води. Подивіться, оці темні – це господарчі відра, і вже оці світлі, яскраві відра, миски, відра підходять саме для харчових продуктів і для питної води. Два таких відра нам достатньо, щоб в хаті завжди стояла свіженька водичка. Ви знаєте, це вже четверте моє замовлення у цьому інтернет-магазині. От, і я справді задоволена цим товаром, тому що відра, тазики великі я вже перевірила, ми ще їх ранньою весною купували. Так, і так само миски, подивіться, я також собі одного разу виписала дев'ять ось таких мисок, дев'ять з кришками. Подивіться, залишилося лише три. Гляньте, е, залишилося три, тому що я пороздавала. Мамі завезла, От. Поїхали до сестри в гості, ну що на господарстві в селі пригодиться? Також миски. Взяла їй кілька мисок. От. І ще одразу поговорила з сестрою, вона каже, будеш замовляти, бери зразу більше, то ще мені привезеш. От бачите, от саме тому я взяла знову такий гарний набір. До речі, е, хтось там мені написав про рекламу, що я рекламую. Шановні мої глядачі, а ви знаєте, такий товар навіть не стидно рекламувати, тому що справді товар якісний. Товар якісний, мені подобається. Нам з чоловіком подобається, тому що всі оці відра, які ми брали перший раз, всі тазики, все дуже добре служить нам від дня покупки до сих пір. От гляньте, знову маю так багато от кольорових мисочок, знову буду мати з чим їхати в гості до родичів. Так, далі три миски з кришками. От. Вон, гляньте, бачите? Ну і відра. Відра для водички і, звичайно, що для господарства. І ви знаєте, я вже бачу, що і відеречок отих різних, різної ємності я вже назбирала досить таки багатенько. Так що десь колись, коли їдемо до родичів, можемо з собою ще й відра взяти в подарунок. А відра ніколи зайвими не будуть в селі на господарці. Так, добре. Шановні мої глядачі, ось така в мене сьогодні розпаковочка кольорового, яскравого, практичного і, саме головне, якісного товару.